Всім привіт, ми з України. Ось нарешті достиг ананас і вже час його зрізати. Він так неймовірно пахне, але якась скотиняка палить сміття. <laughs> І мені тут ще пахне димом. Люди, на жаль, невгамовні і, на жаль, перевиховати їх неможливо. Тож, не будемо звертати на сторонні аромати. Нас достиг ананас, він неймовірно класнючий, він жовтий-прижовтий і вже пахне дуже такий ароматний. І ось, коли ви знаєте, не знаєте ще, коли вам зрізати ананас, і це ваш перший плід, дочекайтесь, поки він буде ароматний, поки цей аромат буде так от, ну, на відстані в радіусі метра відчуватися, тоді зрізайте, він вже буде стиглий. І ось мій плодик також достиг, і будемо зрізати. Дома можна вирощувати ананаси на підвіконні і на балконах. Можна з покупного плода викрутити короночку, я все показую, розказую. Тож спостерігайте за роликом і робіть так само, і у вас будуть ось такі ананаси. Або приймайте участь в зборі коштів, зможете виграти ось такі класні вже рослини, вже з дітками. Вже нічого не треба робити, тільки дочекатись, поки достигне, з'їсти, поставити коронку, відділити купу діток і вирощувати вдома, зробити цілу плантацію на балконі або на лоджії. Догляд за ананасом так само, як за кактусом. Ананаси не люблять, коли їх заливають. Вони люблять добривка і люблять тепло, і щоб було більш-менш сухо. Тобто не заливайте, полили, давайте хорошо йому просохнуть, щоб болота в ґрунті не було. І вода в блюдечці також не стояла. Ананаси такого не люблять, такого не люблять ні ананаси, ні лаврушка. Всі решта більш-менш переживуть, але ніхто не любить болото і залив. Тож, давайте будемо зрізати плодика. Все, зрізаємо нашого смачного, класнющого ананаса. Я не брала ваги і вже за ними не побіжу. Будемо так. Будемо так. Опа! Він такий доволі важкуватий. А ну от спробуй. Да?
Да.
Такий він, знаєте, важкуватий. Зарізається дуже легко. Ця ананаса мамка відправиться в спокій, щоб дала діток багато, бо хочу розвести таких саме неколючих ананасів, ними легше працювати. По смаковим якостям вони смачні будуть і ці, і ці, дивіться, ось. Ось порівняйте, ці ще малесенькі, вони ще, їм ще рости і рости до стиглого такого розміру. А цей більший, дивись. Дивіться, цей плід вже більший, він вже скоро-скоро почне наливатися, тож поспішайте і виграйте собі таку рослинку. Не хочете приймати участь, чекайте, поки наростуть дітки. Ось тут вже є в нього малесенька дітка.
Бачите, він тут хоче дати діток. І ось тут, може, я вже щось зривала. Чим трошки йому підріжу, поставлю його, щоб він наверх туди, поверну його на місце, щоб він спокійно собі вже нарощував і давав мені багато діток. Він такий товстенький. Давайте я вам покажу його розмір горщика, щоб ви розуміли, в якому горщику має бути ананас, щоб він виростив вам гарний плід. Тут десь літрів 7 горщик, бо оці стоять в 5-літрових відеречках. Тож ваша рослина на момент плодоношення повинна бути від 5 до 7 літрів горщик, можливо більше, і мати ось такий гарний стан. Тоді рослина буде гарна. Треба виділяти діточок вчасно, щоб плодик наростав гарнесенько і дав вам гарний красивий плід. Ось цей міні-ананасик, він такий залишиться. Бачите, він вже почав дозрівати, він ніколи не досягне отакого розміру. Навіть ананаса бебі він не досягне. Він буде малесенький, коли він дозріє, я вам покажу, що там. Що там є їсти? Їсти там є дуже мало що. Тож, треба ось такі ананаси крупноплодні. Ось так виглядають їхні діточки, які вже відсаджені, вони ще, ну, як ще процес вкорінення в них триває, вони ще не продаються, але оця плантація також буде в продажу. Ці вже підросли, я залишаю собі, щоб були ось такі класні ананаси. Жмамка ананаса поки стоїть під навісом, пізніше я її вже туди поставлю на місце. До речі, тут ще ось полуничка, дивіться, скільки дозріла. Отам вон полуничечка є, яка з рожевими квіточками. Дивіться, скільки ягідок буде для онука. Все, плодик наш зрізаний, оцю качерижечку. Щас я підріжу, вона мені не треба. Ці листочки також. Щас ще мікрофон викинемо у відро. Ось. Він, до речі, дуже-дуже ароматний, він так неймовірно пахне. В принципі, в мене вже є всі ролики про догляди, як вирощувати ці ананасики. Треба тільки надати зусиллячка і викрутити цю короночку. О! А давайте почнемо з коронки, нехай ще ананас полежить. <laughs> Треба ось це зачистити. Оце треба зачистити для того, щоб вона дала нам коріння. Домашні ананаси, вони так швидко дають корінці, що це просто капець. Ну, це буквально кілька днів буде, ну, до тижня, і ви вже зможете побачити перші корінчики. В магазині покупні вони дуже довго теляться, дуже довго там думають, але все-таки можливо отримати корінці. Я показувала, якщо навіть не отримали, головне, щоб не згнило, не засмерділося.
Ось, і також можна все отримати. Дивіться, я зачистила. Саме треба зачистити отут. Оце зараз я зріжу, тут будуть корінчики. На цій качеришці будуть утворювати якісь корінчики. Тут є навіть вже є зачатки корінців. Тож ми поставимо воду. Треба їх підсушити трошечки. Бачите, воно все таке свіжесеньке, все таке живесеньке. Треба це підсушити. Оцю кочеришку, вона буде мутніти, буде вода мутніти через неї, тож її треба обов'язково зрізати. Все у вас гарний такий зріз. Тут є зачатки корінців. Оце треба підсушити, коли воно підсохне. Бачите, тут залишаються такі обломки листочків, і вони підсохнуть, і все, і надалі будуть спокійно вкорінюватись. Мутніть вода не буде, додайте туди кілька вугіллячка. Оце, бачите, ж такі бугарочки, це майбутні корінці. Ось тут корінці будуть, отут вони можуть утворитися. Це я вам все покажу. Ось. А поки що я її покладу, щоб вона підсохла. Нагадаю, що підсушувати треба це не 20 хвилин, не 2 години, це доба. Якщо ви забули на кілька діб, нічого страшного не буде. Тургор вона не втратить, може хіба трошечки. Якщо ви відпочиваєте, до речі, десь там в теплих країнах і їсте ананаси, або ви там бачите, де вони валяються, ці короночки, зачистіть, положіть, хай вони сохнуть. Якщо ви через тиждень привезете їх додому, вони дуже класно вкоріняться. Тож все пробуйте. Плід ананаса – це і сама квіточка, це суцвіття. По суті, оці всі окремі такі соти – це окремий плодик, тому це називається суцвіття і супліддя. Ось, сподіваюсь, правильно сказала. Тобто, отут була квіточка. На жаль, вже немає в мене квітучих. Тут, бачите, сухеньке. Тут була така фіолетова квіточка. І тут може бути насінинка, якщо були там бджоли, якісь інші мушки, саме в період, коли ваш ананасик квітнув. Тобто оця зелена шишечка, поки вона достигла отакого розміру, вона була малесенька з такими фіолетовими квіточками. І кожен оцей плодичок, він був запилений, кожна квіточка. Або був, або не був. Якщо був, то тут буде малесенька насінинка. З насіннячка я ще не вирощувала, бо мені не треба було. Якось було не дуже то й цікаво. Вау, дивіться, який він соковитий, який він класнючий. Він неймовірно класний, ароматний, обалденно ароматний. А аромат неймовірний. У мене вже тече слюна, скоро буде зневоднення. Тож обов'язково спробуйте вирощувати ананаси вдома. Ось тут може бути, але вона недоразвита. Могла би бути і насінинка. Тобто, дивіться, оця серединка, вона не їстівна, вона дуже жорстка. О, дивіться, трошечки тільки надавила, вже скільки соку натекло.
У мене вже слюни аж до коліна. <laughs> А скоро буде просто зневоднення. Треба швиденько спробувати цей смачнющий ананас. Це неймовірно смачно. Манго, ананаси, лимони свої. Це все офігенно смачно, корисно. І плоди, коли такі величезні, він так гарно ріжеться, прямо як по маслу йде ножик. Тож зараз ми це все спробуємо. На жаль, ми не можемо вам передати через камеру ні смакові якості, ні аромату. Тобто, бачите, тут десь можуть бути насінинки, можуть і не бути. Якщо вам потрапляються в покупних плодах насінинки, вони дуже дрібні, ця порізана, то можете спробувати вирощувати із насінинок. Жаль, в мене відпали два плода манго. Не знаю, чому в зеленому стані. Цей сорт, він неймовірно смачнющий. Бачите, він упав і трошки побився, але він також вже дуже ароматний і буде зараз смачний. Я не знаю, чому таке відбулося, але коли ви купуєте манго, він навіть почав псуватися. Дивно, чого? Що йому не вистачало? Зараз пригощу Діану, щоб вона у мене такий неупереджений дегустатор, вона ще не їла домашніх плодів, вона тут в засосі стоїть від смаку ананасу домашнього. <laughs> Спробуй домашнє манго. Ось таку смакоту можна вирощувати вдома, плоди нереально смачні, навіть той манго, який не дозрів, почав псуватися не з зрозумілих <laughs> мені причин, він все одно смачний. Цей плодик манго, він ще зелений, на жаль. Але коли ви купуєте зелені плоди манго і авокадо, кладіть їх поруч з яблуками, тоді вони достигнуть, до більш-менш такого смачного, їстівного, скажімо так, смаку. Ось. А домашні плоди, вони неймовірно смачні і, на жаль, купити в супермаркетах такий ананас неможливо. Тож, вирощувати його зовсім не складно, від слова зовсім. Головне – це саджанець, який ви придбаєте, щоб він був якісний. Саме це був сорт крупноплідний, а не просто незрозуміло що. Або вкорінюйте короночку від покупних плодів, ви отримаєте такий самий, можливо, трошки за менший за розміром, але дуже соковитий і смачний, і набагато смачніший, ніж той, що ви купили, бо він не буде в такому от стані. Тож, пробуйте все. Хочеться трошки волокна повинімати з зубів. <laughs> От все, спробуйте вирощувати. Поєднайте всі рослинки, які вам хочеться, щось приживеться, щось ні. Але ви будете точно знати, що саме вам подобається вирощувати, за чим подобається доглядати і які плоди на смак домашні. <laughs> Всіх обіймаю, цьому гарних вам емоцій, і позитиву, і настрою. Бережіть себе. До нових зустрічей!